Добрий день. Сьогодні в нас операція пластика обличчя вихідного дня. Що ми плануємо зробити? Нам необхідно буде збільшити підборіддя. Бачите, це вже покращує контур обличчя. Так само нам необхідно буде покращити цей кут. Це саме, що ми хочемо зробити. Так само під час цієї операції ми зможемо вивести і зробити кут щелепи більш рельєфний. Причому шовчики будуть проходити лише тут, заходити там за вушко, так, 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 і десь там ховатися волосся. Все. Тобто це короткий шов і швидка реабілітація. Фактично повністю підтягнеться ця шия, утвориться новий кут, отакі щелепи. З імплантом цей кут стане набагато кращим. У нас перший день після.
Так.
Да, як ви себе на перший день?
Чудово.
Правда?
Нічого не болить.
Нічого не болить?
Трошки є скутість у підборідді, але це основне таке, що.
Як для першого дня, то.
Та чудово взагалі.
Угу. Дякую.